О, оце во.
Микола щотижня проїжджає міст через Горинь. Чоловік бідкається, споруда в аварійному стані. Каже, у всьому винні лісовози.
Ще лісовоз один пройде і зупиниться повністю зв'язок із цими селами. Він провалює, тому що тележка задня загружена повністю, тележка задня заходить на цей мост і він провалює.
Місцеві жителі проїжджають через цей міст щодня. Кажуть, бояться, що в один момент опиняться під ним.
Вже звикли, вже звикли, їдемо собі де їдемо, але дуже страшно, ну не дай Бог щось і що буде, як обвалиться. Треба щось робити, ремонтувати.
Це аварійний міст. Справа в тому, якщо взяти, ми їздимо тільки одною стороною, бо тому що з тої сторони, як ви бачите, теж така виямка, і там теж може випасти. Їде встрічка, ми хтось один чекаємо. Наприклад, мені страшно сюди так само возити дітей.
Чотири місяці тому одна з секцій моста відвалилась. Тут встановили знак, аби водії були обережні. Проте й інші секції споруди теж у жахливому стані.
На мою думку, варто робити тут е, такий капітальний ремонт. От, наприклад, це е, замінити, е, яке корозію має, але от силова конструкція, от вона вже має такі тріщинки. Ніхто не дає гарантії, що на інших секціях такого немає.
Міст знаходиться на дорозі Костопіль-Яполоть. Раніше найбільшою проблемою були вибоїни, нині частина зремонтована.
Коли ми знайшли спільну мову з службою, ми дійшли до, ми дійшли до, до такого способу розв'язання цієї проблеми. Міська рада виділяє кошти на ремонт дорожнього полотна, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області вишукує фінансові можливості для того, щоб привести міст у нормальний стан.
Як зазначає заступник начальника служби відновлення Дмитро Леонтіюк, гроші є. На ремонт даного мосту зарезервовано мільйон гривень. Більша частина мосту в хорошому стані, лише секції на в'їзді та виїзді потрібно замінити. Усі креслення споруди передали підрядній організації. Остання ж вже чотири місяці жодних робіт не провела.
Рухаємося двома шляхами. Перший – це, що називається, фактор тиску на підрядну організацію, щоб вони ці роботи все-таки виконали. І другий паралельний напрямок – це робота в межах і в спосіб, передбачені чинним законодавством. Тобто, зокрема, і претензійна робота, і пошук альтернативних шляхів, і в подальшому застосування певних санкцій до підрядної організації, яка не виконує наразі або не в повній мірі виконує умови договорів на експлуатаційне утримання.
Ми зателефонували до підрядної організації «Буд Альянс Груп», що обслуговує цю дорогу, де й розташований міст. Вони запевняють, коштів на ремонт виділено не було.
Ну, передбачається така ситуація на цей місяць, вроді би там мають виділити фінансування. Така мова розмова. До цього часу фінансування на цей міст В завданнях не було. Можливо, в новому завданні вже є.
Хто ж винен у цій ситуації, служба відновлення чи підрядник, буде відомо згодом. А поки водіям доведеться й надалі їздити мостом, що перебуває в жахливому стані. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.